Чому ростуть податки і ціни? Як коханець блогерки Алхім заробляє мільйони і як чиновники покривають тіньові схеми під час війни? Дивись у нашому відеорозслідуванні. Бентлі, мільйонери, подяки З С У, а за ними мільярдні крадіжки бюджету. Поки одні воюють, інші торгують із ворогом, постачають бадяжне пальне, контрабанду з Росії, крадуть податки і обвалюють ринки. Ми покажемо, як Алхім, Скакун і Берсем заробляють на паливі, як Гетьманцев втрачає контроль, а Ябко, Авік, Кернел, Ковка і Солі Плюс виводять мільярди під прикриттям чиновників і депутатів. Ябко, Авік та iPeople працюють через фіктивні ФОПи, крипту і особисті картки. Продажі дроблять, чеки липові, митниця за хабарі. За Авік депутат Слуга Бутенка, техніка з Гонконгу без кас. Солі Плюс завозять запчастини з Р Ф і Білорусі через треті країни. Кернел вивів півтора мільярди через підставні фірми, обікрав інвесторів. Китайський Ковка платить податки окупантам у Маріуполі. І все під дахом силовиків. Поки Гетьманцев з онліфанщицями, Перхун мріє про БЕБ, силовики гребуть кеш. Сірий бізнес процвітає, фронт виживає. Як думаєш, дарма ми роками показуємо прізвища, схеми, фірми? Чи можна що змінити? Пиши в Телеграм.